Отак у нас відбувається підрізка склохолста по кісонам. Тобто гіпсові багети. І оце у нас каждый етапчик починається з этих вот, блядь, уборок і витираній, підрізок. Отак майстер Сергій працює, отак він витирає. А це він протирає. Це вже підтирає. А це вже витирає. Витирає, підтирає, да. Це вже, Серега, ти тут, мабуть, часик добрий, да? От за одну годину поклеїли всього лиш, не поклеїли, а поклеїв Сергій. Ось. Получається, наші 4 квадратика треба обклеїти. Ну таке. Не поженеш, якби так.